І кількість підписників для UGC. А я вам чесно скажу, що я довго вірила в цей міф, тому що всюди рекламували UGC як вам не потрібна куча підписників, але я вам так скажу, я дуже багато потратила часу, вірила в те, що для UGC не потрібна аудиторія. Але я столкнулася з тим, що коли я писала канадським малим бізнесам про співпрацю, вони зі мною навіть не хотіли співпрацювати на бартерній колаборації. Я навіть не думала, і єдине, що нас відрізняло, тому що я дивилася, що вони ось співпрацюють з UGC крейтером в Канаді. Перегляди однакові, бо я дивилася, і якість відео теж більш-менш однакова. Тільки одне нас відрізняло, то що у неї там було 1500 підписників, а у мене 200. І я тоді зрозуміла, цінність твоя то теж включається в кількість підписників.